Як же нам тут нажимати так?
Вторую вроде бы.
Два.
Да.
Еще одна двері. Оп. Тримаю.
Не-не-не, вот сюда прямо.
Прямо, прямо и направо.
Як положено, хлопці перших ваш дом.
Прям вот сюда, вот, вот прям вот в эту комнату, чтобы мы на фоне этого и фотографировали.
Похлопаем, ребятки.
А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, що наче сад душа цвіла.
І піти разом ми, і разом ти. Дай кому-то зліва руку, дай кому-то справа. Ми одна сім'я. Все в нас є, але ми з душею.
І оце ж світла не було, ви так і займалися.
Да.
Для моїх колег, для ваших вихователів, реабілітологів, масажистів, директора, для того, щоб ви не припиняли свою діяльність, щоб оце світло, яке нам вимикають, вмикають за потреби, у вас буде генератор, який буде дозволяти вам е, працювати при світлі.
Да, дякую.
Главное, будьте здоровы.
Будемо співпрацювати і надалі.
Да.
Завжди раді вас бачити. Завітайте ще до нас.
Дякуємо за підтримку.
Чекаємо.
Олександра Діденко, який теж надав потреби як для голови фракції.
Дякуємо!
Відмовляти не будемо, по можливості все будемо робити, те, що зможемо, і те, що не зможемо.
Та нема за що. Вам дякую за вашу працю.
Сьогодні ми вручили два генератори фірма «Брік», дві тисячі вісімсот ват потужності реабілітаційному центру для осіб з інвалідністю. Також передали військовим за потреби. Ці генератори були надані дворазовим олімпійським чемпіоном Юрієм Чебаном та благодійний фонд «Олімпійське коло». Наскільки мені відомо, генератори надійшли з Литви від друзів Юрія Чебана. Благодійний фонд «Олімпійське коло» забезпечив кавою, какао, яке буде підвищувати настрій, теж для працівників вручили та для діточок какао. Також хочу висловити вдячність Бубці Сергію, тому що він тримає руку на пульсі, це колишній наш президент Національного олімпійського комітету, теж олімпійський чемпіон, Олені Говоровій, яка теж піклується з приводу гуманітарної допомоги. Вони допомагають таке, цей фонд тим, хто опинився в складних ситуаціях під час війни, не лише спортсменам, і військовим допомагають. Це все благодійний фонд «Олімпійське коло». Там дуже така потужна команда, прошу теж долучайтеся. Хочу вручити ось ці всі координати, і хай наші мешканці, і всі, хто бачить цей сюжет, приєднуються до благодійного фонду «Олімпійське коло». І разом ми будемо всі наближати нашу перемогу, всі на своїх фронтах. Також хочу подякувати своєму колезі-депутату Олександру Диденку, голова фракції «Слуга народу», який супроводжував мене і сам їхав до міста Миколаєва, щоб отримати цю гуманітарну допомогу, тому що на пошту тільки прийшли два генератора. За іншою допомогою нам потрібно було їхати до міста Миколаєва, загружати, вигружати. Ми отримали багато какао і кави. Також воно не було передано для реабілітаційного центру. А ще, це вже вам потім Олександр розповість, він облаштовує такий пункт обігріву в четвертому мікрорайоні, де ця гуманітарна допомога буде теж там знаходитися, її будуть наші мешканці вживати, це кава, какао в пункті обігріву. Також все, що залишилось, воно буде доукомплектовано гуманітарною допомогою і буде роздано тим мешканцям, які більше потребують в нашому місті. А генератор, мені здається, дуже, ну, надасть таку світло, тому що реабілітаційний центр, як ми зараз бачили, нема світла, а діти працюють там, і з ними вихователі, і реабілітологи, всі на місцях, всі працюють. І я думаю, він їм дуже буде корисний, тому що директор наголосив, що їм дійсно потрібен цей генератор для повноцінної роботи. І відвідавши реабілітаційний центр, хотілося б, щоб до нього привернули увагу всі депутати, всі ті, хто спроможні, звернути увагу, надавати допомогу, тому що там потреб дійсно багато. І вже б хотілося, щоб вони нарешті переїхали в те приміщення, на яке вони всі чекають.
Скажіть, будь ласка, звідки Юрій Чебан дізнався про наші потреби?
Ми з Юрієм Чебаном давно спілкуємося, співпрацюємо. В мирний час ми проводили такі потужні олімпійські уроки, де він особисто був присутній на олімпійських уроках, і це з дві тисячі шістнадцятого року. Він знає, що в місті Южному теж є ті соціальні категорії, які потребують, також є які військові, більшість з міста Южного, з Южненської Т Г несуть службу і воюють з агресором, з Росією. І все, куди ми направляємо ці потреби, ми з ними согласовуємо і перш за все це йде соціальний напрямок та на З С У по можливості.
Мы работаем, мы не останавливали работу центра. К нам сейчас ходят двадцать семь человек, было больше, конечно. Многие поуезжали, но сейчас многие возвращаются обратно, потому что центр работает, на, надання послуг идет. И чтобы не было у деток откатов, мы должны работать в любых условиях. Есть свет, нет света. Конечно, мы работаем и делаем все возможное для того, чтобы не останавливать процесс реабилитации. И, конечно, вот это джерело живлення нам необходимо, и думаю, что поспособствует тому, чтобы бесперебойно работал центр. В этом году у нас десять лет центру, двадцатого февраля исполняется, и вот нам подарок такой получился. Через месяц, буквально десять лет, как мы открылись, и мы не останавливались, все время работаем. Для нас строится новое здание, мы каждый год все ждем, что мы вот именно в этом году перейдем. Вот мы опять же надеемся, и в этом году мы надеемся, что мы в этом году перейдем в новый центр, и будет у нас все хорошо.
Від лиця командування військової частини та е, особового складу, який безпосередньо виконує завдання по захисту узбережжя нашої держави та по, по прикриттю порту Одеса та порт Южний, е, хотілося б подякувати благодійному фонду «Олімпійське коло» та особисто дворазовому олімпійському чемпіону Юрію Чебану за, дан, за наданий дизельний генератор, який в сучасних умовах, коли Російська Федерація знищує енергетичну інфраструктуру, підвищить боєздатність нашого підрозділу та дозволить виконувати завдання за призначенням. Щира подяка.
Скажіть, як хлопці, як настрій?
Ну, настрій всіх бойовий. Чекаємо, чекаємо великого наступу по звільненню наших територій.
Гуманітарну допомогу нам надав Юрій Чебан, двохразовий олімпійський чемпіон, благодійний фонд е, до, до котрого ми їздили в Миколаїв. От, ем, там ми забрали, один, один генератор передали в реабілітаційний центр, другий генератор ми передали військовослужбовцям, які зараз знаходяться в нашій О Т Г. Е, ще будуть генератори, нам ще пообіцяли генератори, е, які буде встановлено ще в пункт обігріву. Е, ну, а подальше будемо дивитися, які, де, де і кому які потреби будуть, повинні нужно. Там, там будемо також допомагати.